Щоденна робота криміналістів – це ретельний пошук, фіксація та аналіз слідової інформації, що направить слідство правильним шляхом та допоможе уникнути багатьох помилок.
Я спеціаліст-криміналіст поліції Одещини. Моя робота полягає в тому, щоб помічати те, що залишається поза увагою інших, деталі, які можуть стати ключем до розкриття злочину.
Щодня вони першими ступають на місце злочину, фіксують, аналізують, відтворюють повну картину події.
Ми працюємо з усім спектром доказів: біологічними слідами, трасологією, зброєю та іншими. Серед цього масиву потрібно знайти саме той, який відкриє двері до істини.
Війна змінила масштаб і складність завдань криміналістів.
Ми виїжджаємо на місця ракетних та дронових ударів, збираємо докази вбивств та руйнувань. Безпілотники допомагають оглядати великі площі та небезпечні об'єкти.
Інновації в дії. Мобільна лабораторія «Енді».
Енді – це портативна система для швидкого аналізу Д Н К, що дозволяє ідентифікувати особу навіть у польових умовах за лічені години.
Робота на деокупованих територіях – важливий фронт у розслідуванні воєнних злочинів.
Ми долучаємося до проведення слідчих дій в інших областях, допомагаємо встановлювати та документувати воєнні злочини там, де звичайний доступ ускладнений або неможливий.
Гуманітарна місія – ідентифікація загиблих захисників.
Ми з глибокою відповідальністю працюємо над ідентифікацією тіл, повернених із зони бойових дій. Кожен загиблий заслуговує на іменне вшанування, а кожна родина – на правду. Пам'ять і гідність – це не абстрактні поняття, а наш моральний обов'язок перед тими, хто віддав життя за Україну.
Криміналісти – це та команда, яка говорить мовою доказів.
У криміналістиці вирішальне значення відіграють навіть найдрібніші деталі. Важливо уважно фіксувати все, навіть те, що на перший погляд може здатися незначним. Іноді саме одна волосина, крихта фарби чи ледь помітний слід стають ключем до розкриття злочину.
Їхню роботу не завжди видно. Вони не шукають слави. Вони шукають істину.
Дякуємо за довіру. Ми працюємо заради справедливості та істини, щоб кожен, хто винний у злочині, був притягнутий до відповідальності.